Найбільший вітчизняний виробник шин ПрАТ «Росава» відзначив 40-річний ювілей з дня заснування. До цієї події на підприємстві запустили в експлуатацію нове високотехнологічне обладнання – німецьку лінію з випуску гермошару та французькі машини з розкроювання екрануючого шару брекера.
З 2008 року в підприємство інвестовано більше 130 мільйонів гривень інвестицій. На наступний рік заплановані теж значні інвестиції на суму не менш ніж 50 мільйонів гривень. Росава росте, Росава розвивається, Росава покращує якість своєї продукції.
Сьогодні «Росава» щороку випускає близько 4 мільйонів шин, понад 60% експортує у більш ніж 60 країн світу. Вже незабаром асортимент продукції збільшиться, значно поліпшиться і якість. Саме такі лінії є на європейських шинних заводах «Мішелін», «Нокіан», «Піреллі», стверджують фахівці-виробники обладнання. Тож «Росава» не відстає.
Сьогодні я відкривав цю лінію, і я показав, що в Україну, незважаючи на кризи, йдуть інвестиції, і що інвестиції направлені на розвиток заводу «Росава» і нашої держави України.
На ювілей «Росави» завітали партнери з багатьох країн. Кажуть, вражені модернізацією та очікують посилення співпраці після запуску нового комплексу.
Сегодняшняя экскурсия по заводу произвела очень хорошее впечатление, потому что видно, что руководство завода инвестирует очень большие средства в модернизацию завода. И я совершенно уверен, что через несколько лет, когда все новые линии выйдут на проектную мощность, Росава займет достойное место в Европе по качеству выпускаемых шин.
За 40 років на «Росаві» змінилося кілька поколінь працівників. Сьогодні на підприємстві трудяться 4,5 тисячі білоцерківців. Понад тисячу з них за багаторічну працю нагородили відзнаками та подарунками.